Українські потяги курсуватимуть у Крим. Проте їхня кількість суттєво зменшиться, повідомили в Укрзалізниці. У напрямку півострова їздитимуть 48 пар пасажирських потягів. Це вдвічі менше, ніж минулого року. Основна причина – зниження попиту на мандрівки на окуповану територію.
Ми відкрили продаж пасажирських поїздів на Крим. Я вам повинен сказати, що ні одного поїзда повносоставного немає на Крим на сьогоднішній день. Ми 4 доби, п'яту добу продаємо місця. Тобто на сьогоднішній час самий населений поїзд на перше, будемо так скажемо, на 1.06, це поїзд 28.
Укрзалізниця також скасує 9 пар потягів до Росії. До Центральної виборчої комісії привезли виборчі протоколи з Луганщини. Із 12 округів провести голосування тут вдалося лише у двох, розташованих на півночі області. Члени цих окружкомів кажуть, не спали 4 доби, протоколи везли під посиленою охороною.
В 115 округі 6 районів, і саме проблемні райони рядом в Рубіжному і в Лисичанську, там проходять, як сказати, військові і кримінально рядом на кордоні. І там <clears throat> розстріли, і стрілянина є. Так же саме і в Новоайдарському, там теж блокпост стоїть військових, і ото проблемні оце там стрілянина.
У нас в Сватові було все тихо. Це в нашому окрузі, в області, в районах були проблеми. Стріляли, забирали бюлетні. В Новоайдарському районі були проблеми з трьома дільницями. Забрали в двох бюлетні зовсім, а в одному скриньку, яку голосували на дому.
На відміну від 115-го округу із центром у місті Сватове, у 114-му окрузі у Біловодську провести вибори вдалося лише на половині дільниць.
По округу у нас два проблемных. Это станица Луганский и Славяносербские районы. Из 197 участков 98 мы работали, более 3000 людей на участках, 99 участков не функционировали.
Нагадаємо, раніше до ЦВК вже почали привозити протоколи із Донецької області. Там вибори відбулись менш ніж у третині округів, у 7 із 22. Затриманого Службою безпеки України священника-терориста тимчасово відсторонили від богослужінь. Таке рішення ухвалено в Раді Луганської єпархії. Настоятеля одного з храмів Православної церкви Московського патріархату у Луганській області Володимира Марецького затримали разом з бойовиками 25 травня, коли він допомагав зривати вибори президента.
Коли священник змінює рясу на камуфляж, а хрест на автомат, то він відповідає як громадянин. Вивчивши ті дані, які є, архієпископ Луганський Митрофан заборонив його в священнослужінні до закінчення всіх цих розслідувань. На сьогоднішній день цей священнослужитель фактично заборонений в священнослужінні.
Георгій Коваленко також заявив, що Українська православна церква Московського патріархату підтримує державну владу, зокрема її дії в східних регіонах країни. Україна, Польща і Литва створять спільну військову частину. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. Мета – підготовка українських вояків за стандартами НАТО та відпрацювання взаємодії з військовими дружніх до України держав. Українська частина бригади перебуватиме на Львівському полігоні. Бійці братимуть участь у миротворчих місіях та виконуватимуть інші завдання. Угоду, як прогнозують у Міноборони, повинні підписати до кінця місяця. Кримські татари втрачають позицію у владних структурах окупанта. Депутати розпущеного парламенту Криму звільнили з посади виконувача обов'язків заступника голови Ради міністрів Ленура Іслямова. Він протримався в кріслі півтора місяці. Зокрема, йому закидали незадовільну підготовку комплексної програми для репатріантів та політичну заангажованість.
Никаких оснований сенсационных или жареных для этого нет. Просто мы, крымская власть, депутаты, посмотрели на работу одного человека, теперь будем смотреть на работу другого, для того, чтобы в конце концов принять решение и назначить кого-то постоянно исполнять эти обязанности.
Я понимаю, что некоторым хотелось бы, чтобы вообще Меджлис как бы не существовало. Это политики того, старой-старой формации, так думают. Меджлис есть, Курултай есть, и народ крымско-татарский есть. Надо жить и развиваться.
Замість Іслямова у крісло віце-спікера всадили лояльного до влади Руслана Бельбека. Раніше він тісно співпрацював із місцевим осередком партії регіонів та був в опозиції до Меджлісу кримсько-татарського народу. Зараз збирається працювати над міжнаціональною злагодою в Криму.
Предлагали с самого начала, вот, я отказывался, потому что считал, что на самом деле, скажем так, есть более приоритетные задачи, которыми я занимался, как бы, и меня слышали. Но на данный момент, ну, Родина зовет, как бы есть определенные цели и задачи, которые я собираюсь как бы выполнять.
В Меджлісі призначення Бальбека замість Іслямова назвали політичним рішенням кримської влади.
Кадровые решения я отмечаю как один из провалов крымской власти, и не больше. Я думаю, что события нескольких месяцев, ситуация в общем Крыму покажет ошибочность не только этого, но и многих других решений.
Нагадаємо, самопроголошена влада Криму не може знайти компромісу з кримськими татарами, які в більшості своїй виступають за єдність України. Уряд розкритикував роботу митників та податківців. Відомство закидають недостатню боротьбу із контрабандою та так званими податковими ямами, що завдають значних збитків економіці держави. Це одна з причин перетворення Міністерства доходів та зборів на нову фіскальну службу, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
У нас створена Державна фіскальна служба України.
І я хотів би, щоб 2 числа вони відзвітували про боротьбу з податковими ямами, як ми працюємо з бізнесом, в першу чергу органи податкової служби, щодо узгодження наших позицій і прозорості прийняття рішень. А далі будемо відповідно приймати в тому числі і кадрові рішення.
Утворення нового фіскального органу експерти оцінюють досить скептично. Вони наполягають на зміні законодавства, що регулює діяльність відомства, а не лише вивіски.
З точки зору логіки управлінських рішень, спочатку прийняти законодавчу базу, тобто єдиний фіскальний кодекс податково-бюджетний, а потім уже і створювати відповідну єдину фіскальну структуру, яка, керуючись дією цього фіскального кодексу, буде здійснювати відповідні податкові, митні стягнення і бюджетні процедури.
Тим часом, як запевнив Арсеній Яценюк, нова редакція податкового кодексу може бути ухвалена лише у 2015 році. Це дасть можливість спростити адміністрування стягнень та ліквідувати схеми ухилення від сплати податків. Окопи, танки, міномети – в такій атмосфері святкують День прикордонника в Каланчанському районі на Херсонщині. Полковник Дмитро Коцеруба зізнається, що рік тому він навіть уявити не міг, що доведеться охороняти кордон не з іншою країною, а з українським Кримом.
Навіть в якомусь сні жахливому подумати, що в цей час нам прийдеться боронити кордони нашої країни в таких умовах і проти того народу, який завжди був братній.
Поряд з досвідченими військовими кордон пильнують молоді курсанти. Сергій розповідає, майбутню професію обрав ще в дитинстві, бо в сім'ї батько і дід прикордонники.
Як я знав, що я буду вступати до Національної академії, що стану прикордонником, то це моє покликання. Я дуже радий, що я потрібен своїй державі, своєму народу і з гідністю, з честю виконую цей обов'язок, який вона на мене покладає в такий тяжкий для неї період.
Прикордонники кажуть, що умовами задоволені та дечого все ж таки не вистачає.
Дівчат не вистачає.
Хватает всего, но не хватает материнской заботы тоже, папиного голоса и, конечно же, улыбки и взгляда любимой девушки.
Військові вдячні за привітання, проте головний подарунок, зізнаються чоловіки – мир на рідній землі.